Ефірі інформаційна програма День це головні новини області. В студії Юрій Савченко. Мої вітання. Депутати обласної ради ухвалили бюджет рівненщини на наступний рік. Згідно з ним, загальний обсяг доходів становитиме трохи більше трьох мільярдів гривень. На таку ж суму запланували і видатки. Я спокійно відношусь до цього бюджету. Повірте мені, що е, цей бюджет не гірший ніж був у 2012 році. Десять підприємств Рівненщини стали переможцями всеукраїнського конкурсу якості продукції «100 кращих товарів України. Конкурс це, по-перше, досвід великий. Вони е мали нагоду спілкуватися з провідними експертами, які залучалися е у роботі. Конкурсу медицина в ногу з часом районні лікарні рівненщини отримали нове медичне обладнання. Ми раді з того, що в першу чергу лікарі-професіонали можуть професійно працювати. Можливим таке оновлення стало завдяки цільовій субвенції з державного бюджету. Новий рік по-королівськи святкуватиме малеча у льоковому театрі. На новорічних ранках Діду Морозу та Снігуронці допомагатимуть казкові звірята з льодовикового періоду та Мадагаскара. Пінгвіни не туди відправили літак. Ось ми тут і залишились. Але мені тут подобається. Депутати обласної ради ухвалили бюджет рівненщини на наступний рік. Згідно з ним, загальний обсяг доходів становитиме трохи більше трьох мільярдів гривень. На таку ж суму запланували і видатки. Зростання видатків відбулося в усіх галузях, а найбільше у медицині та галузі соціального захисту. Бюджетні подробиці у нашому сюжеті. Під час розгляду проекту бюджету, поданого облдержадміністрацією, суттєвих змін до нього не внесли. Зокрема, були пропозиції від депутатів збільшити видатки на підтримку провідних спортивних клубів і відновлення спортивних майданчиків. Проте кошти на це погодилися виділити пізніше з огляду на наповнення обласного бюджету. Ми кошти передбачаємо і паралельно будемо розробляти проекти і положення, і тоді виділяти кошти. Давайте. Дай Бог, щоб в неї бюджет затверджується, виконувався. Ми будуть зміни до бюджету. У нас непогано запланована доходна частина. Будемо перевиконання мати ще війні залишки. Ми плануємо значні те, що будемо розподіляти загальний бюджет Рівненщини на наступний рік, за який проголосувала більшість депутатів, на 700 мільйонів гривень багатший за цьогорічний, і становить понад 3 мільярди. Як і раніше, значну частину надходжень встановитимуть державні дотації. Щодо видатків, то насамперед, у зв'язку із поетапним зростанням заробітної плати бюджетників, вони зросли в усіх галузях. Трішечки більший бюджет більший, але це пов'язано з підвищенням мінімального розміру заробітної плати. Звичайно, все перераховується вже. Я спокійно відношусь до цього бюджету. Повірте мені, що е цей бюджет не гірший, ніж був у 2012 році. І в 2012 році ми нормально забезпечували життєдіяльність. Наших територіальних громад, як і буде в 2013 році, Юрій Кічатий також задоволений розмірами фінансування державних програм щодо соціально-економічного розвитку регіонів. За його словами, були побоювання, що його зменшать, але цього не сталося. І область отримує наступного року 300 мільйонів гривень на реалізацію різних програм. Руслан Савуляк, Назар Мідріган, інформаційна програма День. Дорожники рівненщини продовжують боротися зі сніговими заметами. Станом на 16 годину п'ятниці ускладеним лишався доїзд до п'яти населених пунктів Дубинського, Млинівського та Демидівського районів. На дороги області вивели більше ста одиниць спецтехніки. Особливих проблем переконують в облавтодорі. Нема на розчущення снігових заметів районам Виділили пальне з регіонального матеріального резерву. Щодня на боротьбу зі снігом дорожники витрачають по 20 тонн диспалива та 8 тонн бензину. Районні лікарні Рівненщини отримали нове обладнання, яке дозволить надавати медичні послуги більш якісно. Можливим це стало завдяки цільовій субвенції з державного бюджету, яка нарешті надійшла в область. Загалом рівненщина на нове медобладнання та транспорт отримала 75 мільйонів гривень. І якщо швидки поки що готують до роботи, перезуваючи на зимову гуму, то апаратура у лікарнях уже працює наповно. Що ж змінилось після фінансового вливання у нашу область, наприклад, Березнівської центральної районної лікарні бачив Іван Мар так Раніше у Березнівській центральній районній лікарні кесарів ростин робили на ось цьому ліжку Рахманінова. Ним користувалася ще з середини минулого століття. Завдяки субвенції з держбюджету встановили новий хірургічний стіл. Він багатофункціональний і радіють в лікарні. Значно покращить умови для проведення хірургічних втручань. Рівень ліжка можна міняти його висоту залежно від росту оперуючого хірурга. Воно зміщується в різні частини на один бік, на другий бік. Можна піднімати головну частину, можна піднімати ніжну частину. Над цим хірургічним столом світитиме і нова безтіньова лампа. Такий же операційний стіл та лампу отримало й хірургічне відділення. Окрім того, хірурги мають і новий німецький десектор. Цей апарат затягує невеликі операційні шви. До цього у лікарні користувались вітчизняним під назвою Надія із приходом нового старий десектор без роботи не залишиться. Якщо раніше хірургам при потребі доводилось ділитися ним із іншими відділеннями. То тепер усе буде значно простіше. Значно простішим і для пацієнтів, і для хірургів став сам процес лікування із новим обладнанням. Він менше травмує сумішні тканини, коли проводиться оперативне втручання. В роботі надійний, поки будемо надіятися, що він не буде працювати далі. Працюватимуть медики із новими кардіореанімаційними комплексами. Поки що вони в коробках, але вже днями спеціалісти мають їх встановити і підключити. Один з них визначає рівень вуглекислого газу в видихному повітрі, що дає здатність оцінювати стан ворога в критичному стані. Ні, один з тих моніторів, які в нас є, ні один не мав такої функції. Подібне обладнання віднедавна мають усі районні лікарні Рівненщини, каже заступник голови обласної адміністрації Світлана Сад. Окрім цього, завдяки субвенції, цьогоріч медицина області отримала підтримку і на інші цілі. Цільова субвенція сьогодні на медичне обладнання і придбання спецавтотранспорту, тобто швидких, це в розмірі 75 мільйонів гривень. Субвенція в розмірі 8 мільйонів гривень на придбання медикаментів на швидкі допомоги. І субвенція на придбання рентгенапаратів апаратів 4,7 мільйона гривень. І ми це все вже на сьогоднішній день отримали в повному обсязі. все це розпреділено і розвезено по районах. Між тим до кінця року окремим районам варто чекати додаткового обладнання. В цьому році ми ще отримали сім сучасних рентген апаратів, які будуть роздані в ті райони, що не отримали по субвенції дві тисячі році. Не залишилися без субвенції і обласні лікувальні заклади. Там медики отримали нові гама ножі, аби меддопомога для жителів області стала більш якісною. Іван Марчук, Богдан Рябунець. Інформаційна програма День. За вивезення сміття у грудні, дехто з рівнян заплатить менше. Компанія «Санком рівне перераховує вартість своїх послуг тим жителям міста, з чиїх дворів сміття під час останніх снігопадів вивозили із затримкою. Що підприємство рівного, яке займається вивезенням сміття, це КТП 1728, Такого перерахунку не робитиме. Там повідомили, що у них збоїв у графіку роботи не було. Десять підприємств Рівненщини стали переможцями всеукраїнського конкурсу якості продукції 100 кращих товарів України. На цих підприємствах побувала експертна група фахівців з Донецька, Тернополя та Івано-Франківська, яка підтвердила, що вони справді гідні називатися найкращими. Сьогодні їх з перемогою вітали у Рівному серед найвідоміших: Міжнародний економіко-гуманітарний університет імені академіка Степана Демінчука, підприємство Рівненський експертно-технічний центр, компанія Експерт Рівне Акціонерне товариство Агрор. Ресурс. Далі продовжить Галина Бранчук. Слюсер Володимир Халецький працює на підприємстві Агроресурс вже 4,5 роки. Каже, тут створено всі умови для роботи. Люди захищені, тому що йдуть на лікарню, лікарня оплачується нормально. Так само відпуск, там те, що полагається, літом. У нас обидно беруть. По пару недель. Пару недель летом, и вот две недели вот сейчас вот на Новый год мы тоже идем в отпуск, оплачиваются и все. Сейчас получаем тоже отпускные аванс. В этом проблем у нас нет. Так что, це, наверное, единственное препятствие говорят. Гідні умови праці та відпочинку є запорукою випуску якісної продукції. За 10 років роботи на підприємстві виготовили вже понад 600 тисяч котлів різної модифікації. На вимогу ринку тут освоїли прилади, що працюють на твердому паливі. Вони обігрівають помешкання не лише українців. Наша продукція знаходиться в Росії, Казахстан, Молдова, Білорусь. Саме завдяки якості продукції підприємство Агроресурс увійшло в сотню найкращих підприємств України. Нині в державному підприємстві рівний стандарт метрологія виробничники отримали заслужені відзнаки. Приватне акціонерне товариство Агроресурс один з найвідоміших виробників теплотехніки в Україні. Сьогодні підприємство виробляє опалювану та водонагрівальну техніку торгових марок Данко, рівне Терм та ОК. Поряд з агроресурсом, переможцями всеукраїнського конкурсу «100 кращих товарів України стали ще дев'ять підприємств Рівненщини. Це як зауважують організатори змагань, дало їм неоціненний досвід. Конкурс це, по перше, досвід великий. Вони мали нагоду спілкуватися з провідними експертами, які залучалися. У роботі конкурсу, які перевіряли підприємство, його скажімо, технологічні процеси, і в тому числі. Під час роботи в участі в цьому конкурсі вони бачили, як працюють інші підприємства. Вони були приймали участь на виставці. Вони спілкувалися. Загалом у цьогорічному ювілейному 10-му регіональному конкурсі «100 кращих товарів України взяли участь 80 підприємств краю. Це у вісім разів більше ніж у 2003-му, коли конкурс тільки стартував. Інформацію про всіх учасників конкурсу розміщено у щорічному каталозі Краща продукція Рівня». Інщини Алина Баранчук, денис Коломис, Інформаційна програма. День. 37 поличок шпаківень та понад півтисячі книг з'являться у дитячих кафе, лікувальних закладах та інших місцях, які відвідують маленькі рівняни. До збору літератури та виготовлення імпровізованих стелажів долучилися учні усіх загальноосвітніх закладів обласного центру. А перший читальний куточок відкрили у поліклініці міської дитячої лікарні. Продовжить тему Роман Сверида. Учень восьмої школи Віталій Полюхович майструвати поличку шпаківню, вирішив сам робив це упродовж трьох днів під час Олімпіади з трудового навчання. Креслення хлопець розробляв власноруч. Мені допомагали вчитель трудового навчання. Я з ним радився що цього питання і разом з ним робив. Це було в рамках Олімпіади. Я дуже в заході, що приймав участь у цьому. Читацькі куточки для дітей у рівному створено в рамках всеукраїнського проєкту Додай читання, ініційованого ще у листопаді письменницею Євгенією Пірог. У рівному ідею підтримало міське управління освіти та громадська організація просвіта. Учні загальноосвітніх закладів міста зібрали понад пів тисячі дитячих книг українською мовою та змайстрували полички для них. Виготовили 37 таких поличок для книжок у вигляді шпаківні. І ми вирішили, що передамо ці шпаківні полички у дитячу міську лікарню, поліклініки дитячі, а також там, де ще збираються діти в супермаркетах, на з дорожньому вокзалі, автовокзалі, дитячих кафе тобто, де вони з батьками подорожують, де вони з батьками бувають, щоб вони могли підійти до даної полички, взяти книгу і у той час, який в них є, почитати. Колектив міської дитячої лікарні ідею створення читацького куточка сприйняв з оптимізмом до того, ж лікарі збираються і самотужки поповнювати його нові новими книгами, така можливість трошки відволіктись від тої причини, по якій ми прийшли в поліклініку, буде сприяти тому, що дитина буде трошки заспокоюватись і, скажем, більш нормально буде сприймати, скажем, поради лікаря. Ми підтримаємо цю ідею і поговоримо з нашими лікарями, з нашими медичними працівниками, які працюють у нас, і можливо, хтось з дому ще. Додавить нам, скажем, цього книжкового фонду не залишаться осторонь доброї справи і просвітяни. До дня рідної мови вони обіцяють видати альманах дитячої творчості. Його також розповсюдять новоствореними читальними куточками. Роман Сверида, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма День. Новий рік по Королівськи це назва нової новорічної дитячої постановки лялькового театру. Дітлахи традиційно танцюватимуть навколо ялинки та братимуть участь у конкурсах з Дідом Морозом, Снігуронькою та їхніми друзями. Цьогоріч малят розважатимуть герої таких мультфільмів як льодовиковий період, Мадагаскар та Кіт у Чуботях. На репетиції новорічного ранку побувала наша знімальна група. Протягом новорічних свят ці казкові звірята розважатимуть відвідувачів лялькового театру. Лемур Джуліан у виконанні актора Павла Больбіна традиційно вважає себе неперевершеним, тож поводиться відповідно. Джуліан любить мандрувати скрізь, а це все тому, що ці пінгвіни не туди відправили літак. Ось ми тут і залишились, але мені тут подобається. Самозакоханий Лемур стане головним героєм святкової казки Новий рік по королівськи йому складуть компанію Кіт у чоботях та білка з льодовикового періоду. І звичайно, жодна новорічна історія не може обійтися без діда мороза та снігуреньки. Режисер вистави Олександр Шило писав сценарій разом зі своїм товаришем Віктором Подольцем. Мадам Фрекінбок, яка прийшла до театру Льок, відсвяткувати цей новий рік, вона вже зараз у нас добра, хороша. От і вона каже, що от зараз, раз у нас вас так тут гарно в театрі, і все ми відсвяткуємо цей новий рік по-королівськи, і саме від цього закручується вся інтрига, тому що з'являється король Джуліан. Роль Фрекенбок виконує актриса Ірина Шельвицька. Жінка жартує, що їй дісталася найвідповідальніша робота. До обов'язків ведучої входить бути гарною господиною, гарно зустріти дітей і батьків, створити святковий настрій і хорошу дружню атмосферу. Ну а дітей будемо чекати різного віку: і маленьких, і, і старшеньких. Зараз тут тривають останні приготування, костюмери дошивають вбрання, актори репетирують від цієї суботи, аж до різдва, що вихідних рамки проводитимуть тричі на день. На додачу до інтерактивного дійства для малюків підготували новорічну виставу. В цьому році. Діти переглянуть виставу Черівні сніжинки. Приїхав спеціально для цього поставити виставу режисер Хмельницька Сергій Бережань. До керівня насолоджуватимуться новими виставами у виконанні однієї групи. Інший колектив мандруватиме по всій області з минулорічною виставою. Жителі нашого краю зможуть побачити біля новорічної ялинки, бубку Гоба та мішу з мультфільмом Маша і Ведмідь. Володимир Струс, Микола Штемпель, інформаційна програма День. Три рівненські красуні стали різдвяними янголами. Такі титули вихованка агентства моделей Art Models отримали на міжнародному конкурсі касці Різдвяний Янгол. Цього року юні моделі демонстрували свою вроду та таланти у Івано-Франківську. З'їхалися на казковий конкурс красуні із різних куточків України, а також Росії, Білорусії, Молдови, Румунії та країн Прибалтики. Втім, саме рівненським моделям вдалося вибрати найвищі нагороди. Золотим янголом конкурсу визнали Вікторію Чугунікову. Ліна Корнічук стала срібним янголом. А титул Бронзового Янгола отримала ще одна вихованка карт Models Марія Чогуннікова. Запам'ятався мені ще мій виступ на конкурсі талантів. Я пам'ятаю, що вийшла в мене мікрофон перестав робити. Мені дали петельку, а потім ведуча ну, би швидко вибігла, щоб мені дати інший мікрофон. Це було трішки смішно, але я витримала величезною особливістю саме даного проекту міжнародного є те, що він вперше відбувався в Івано-Франківську, і саме в Івано-Франківську є садиба, маєток Святого Миколая. Конкурс традиційно відбувається на день святого Миколая, і діти мали можливість занести і передати свої листи. Більше того, зараз там існує така традиція, що на ці листи дають відповіді. Зі здобуття двох медалей розпочала новий сезон рівненська фрістайлістка Ольга Полюк на першому та другому етапах Кубка Європи, що відбулися у фінському місті. Рука, наша 25-річна літаюча лижниця, здобула срібну та бронзову нагороди. Загалом на фінських етапах українці виграли п'ять медалей. В продовження теми визначилися півфіналісти. Кубка міського голови рівного з футзалу. У понеділок, 24 грудня, у спорткомплексі дитячо-юнацької спортивної школи число 4 зустрінуться команди, ДЮ США 4 Мегу та Сокіл садове, а також Ребл Старівне 112. Початок зустрічі відповідно о 18.45 та 20.00 годинах. Фінал кубка переможці півфіналів проведуть у середу, 26 грудня о 19.00. Це все наразі. Такими були головні новини області сьогодні. Вдалих вихідних, хорошого настрою і хорошого відпочинку. Нехай вам щастить. До побачення.